Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про суперпродукт Імуне компанії BEPIC. Продукт на основі барбадоської вишні. І сьогодні ми розглянемо, з чого ж він складається і як використовується. І так, поїхали. Перший і основний складник – це є гриб Ганодерма. Цей гриб занесений в книгу великокитайську, називається Велика фармакопея. Це книга лікарських рослин. І в цій книзі той продукт є на першому місці, тому що він самий помічний. Які ще дії того гриба? Знижує холестерин, нормалізує тиск, профілактика гіпертонічних захворювань, потужний антиоксидант, омолоджує організм, рекомендований при дерматиті, псоріазі, автоімунні та різні шкірні захворювання, алергії в тому числі, також і харчові. При атрофічному дерматиті, бронхіальній астмі, хронічний бронхіт з астматичними компонентами, вірусні захворювання, різні серцево-судинні захворювання та цукровий діабет. Наступний складник – це у нас йде ехінацея. Ехінацея рекомендується після вживання тривалих антибіотичних лікувань, ультрафіолетових опромінень, хронічних запальних процесах, при захворюванні печінки, після впливу пестицидів, фунгіцидів, інсектицидів та важких металів, а також іонізуючої радіації. Наступний складник – це у нас йде ацерола. Ацерола – це є барбадоська вишня, вона росте на кущах, приблизно висотою вони досягають 5 метрів, має дуже приємний смак і саме цікавіше, що дуже класний ефект. Які ж ефекти вона дає? Укріплює кровоносну систему, володіє антиоксидантними властивостями, має відновлюючу та тонізуючу дію, є джерелом для реабілітації після довгих важких захворювань, лікує дисфункцію чоловічої та жіночої репродуктивної системи, профілактика серцево-судинних захворювань, профілактика онкозахворювань, сповільнює старіння, підтягує тонус шкіри лиця, та також в ній є вітамін А. Наступний складник – це у нас є запатентована нобелівська технологія, це пептиди молозива. Які ж вони ефект дають? Перше, це укріплюють імунітет, являються природнім антибіотиком, укріплює організм на всіх рівнях, підвищує обмін речовин, пришвидшує відновлення клітин, чим омолоджує організм, Захищає організм від вірусних захворювань та епідемій, виводить з організму шлаки, токсини. Окрім цього, очищає печінку та підшлункову залозу, покращує стан шкіри, хороша профілактика онкології, рекомендовано для вживання вагітним та годуючим матерям в якості профілактики та відновлення. Також дітям для повноцінного росту та розвитку. Наступний складник – це у нас бузина. Призначена, щоб продовжувати тривалість життя. Також рекомендується при лікуванні цукрового діабету та його ускладненнях, при шкірних дисфункціях, при порушенні обміну речовин, склерозі та неврозі серця. Рекомендується людям, працюючим з радіоактивними ізотопами, проживаючим на територіях, забруднених радіонуклідами та багатоповерхівках, тому що багато Wi-Fi, багато всього, радіонукліди в багатоповерхівках також є в великій кількості. І я думаю, це бажано кожному мати такий продукт. Володіє здатністю виведення солей важких металів та радіонуклідів, збільшує працездатність на 20-25%, рекомендується при лікуванні лихорадки. Також в продукті є ще вітамін Д, це в першу чергу регуляція репродуктивної системи у жінок. Також вітамін B12, який захищає наше серце та судини. Рекомендований невропатологами при невропатологічних дисфункціях та анемії. Після 45 років бажано вживати додатково, тому що він більше не синтезується самим організмом. Ми можемо хіба разом з їжею його отримувати, а також при сонячних ваннах. А також у складі продукту Імуне є ще цинк, селен та хром. Це в першу чергу наша шкіра, наше волосся та наші судини. Ось такий коротенький огляд продукту. З вами був Юрій і коротко про склад та дію продукту Імуне. Будьте здорові, замовляйте продукт, можете замовити безпосередньо в посиланні під відео або написати мені. Будьте здорові, побачимося!